У Хмельницькій області перша сонячна електростанція запрацювала поблизу Ясенівки, що в Ярмолинецькому районі. Інвестором будівництва виступила група чеських компаній «Екотехнік Прага». Спорудження обійшлося у 26 мільйонів гривень. Нині станція виробляє кожен четвертий кіловат електроенергії, який споживається в Ярмолинецькому районі.
За 3 місяці вироблено електричної енергії на більше ніж на 300 тисяч гривень, і що складає 51 тисяча кіловат електричної енергії. Я скажу, що для такого району, як Ярмолинці, це, будемо говорити, серйозна підтримка в промисловому розвитку.
В перспективі промислові підприємства Хмельницької області виготовлятимуть для сонячних електростанцій складові металоконструкції, трансформаторні підстанції, модулі для диспетчерського обслуговування та інші агрегати для впровадження альтернативної енергетики. До прикладу, Красилівський агрегатний завод єдиний в Україні, що випускає геліоколектори для гарячого водопостачання.
За счет солнечной энергии, которая преобразовывается в тепловую, вот в этих вакуумных трубках, преобразовывается в тепловую, и за счет циркуляции <clears throat> она нагревает вот здесь воду для горячего водоснабжения домов, там, садиков, школ, столовых и так далее.
Крім сонячної, у Хмельницькій області активно розвивають гідроенергетику. На водних об'єктах працює 18 гідроелектростанцій.
Один енергоблок нашої Хмельницької атомної електростанції виробляє 24 мільйони кіловат годин електроенергії на добу, то гідроелектростанція наші в рік таку кількість виробили сьогодні на Хмельниччині. Тобто, ну, не сказати, що це багато, і я б не сказав, що це мало.
Розвивати альтернативні види енергетики в Хмельницькій області мають намір і надалі. Вже навесні цього року стартує будівництво сонячних електростанцій у Хмельницькому, Віньковецькому, Новоушицькому та Дунаєвецькому районах.